двадцять першого лютого громадська організація «Автомайдан Червоноград» спільно з сокальчанами десятої сотні самооборони Майдану та Всеукраїнським волонтерським рухом міста Сокаля організували благодійний концерт та ярмарку рукотворів на підтримку наших захисників.
У нас сьогоднішня акція відбуватиметься для підтримки воїнів АТО, які зараз служать на передовій. І сьогоднішні кошти, які будуть направлені, буде закуплено для них якісь форми, якісь берці і все, що вони потребують.
Усі, хто цієї днини завітав до Народного дому Червонограда, мали нагоду придбати патріотичні значки й магніти, посмакувати домашнім печивом та написати листа солдатам, котрі захищають цілісність нашої держави на Сході. Приємним є той факт, що до благодійної акції з неабияким завзяттям долучилися діти. Вони малювали листи й писали побажання солдатам на величезному прапорі. Мистецька частина благодійної акції передбачала концерт за участі Христини Панасюк, котра неодноразово виступала з власними піснями перед солдатами у зоні АТО.
Поєднала нас біда, ми тепер навік єдині, як повітря, як вода, ми потрібні батьківщині, плаче жавір в небесах, гірко плаче Божа мати, а ми прагнемо одного, щоб не гинули солдати. Україна, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю, хай лише до Бога буде твій уклін, хай панує мир і буде краща доля.
Волонтери із Сокаля представили червоноградцям виставу, присвячену річниці Майдану, відтворивши на сцені ті історичні події, котрі відбувались у серці нашої країни минулого року.
Барикади виростали і укріплювались за лічені хвилини. Бруківка, шини, металеві конструкції, залишки згорілих авто, дорожні знаки і рекламні щити – все йшло на побудову укріплень, все передавалось з рук в руки величезними живими ланцюжками. Спільна біда об'єднала людей ще міцніше, ніж до цього спільна боротьба і схожі погляди. Жахливий акт залякування зробив ефект зовсім протилежний тому, на який був розрахований. Навіть найпоміркованіші учасники протестів зрозуміли, що тепер потрібно йти до кінця, щоб не було соромно перед їхніми сім'ями за незакінчену справу. Кожен з нас розумів – дороги назад немає.
Слава Україні!
Героям слава!
Чоловіче, а що ви тут з книжками стоїте?
Та читаю потрошки.
Та трохи таке враження, що ви на Майдан нічого крім книг не взяли.
Та ти що? Та дуже справжня бібліотека є.
Бібліотека?
Справжнісінька бібліотека. Її волонтери організували в українському домі.
Ого, і багато там книг є.
Та є трошки, але люди ще більше приносять, кожному до душі щось знайдеться.
Чоловіче, і я хочу, заведете мене.
Та, звичайно, ходімо, покажу.
Дуже дякую.
Ми не вийдем з цього бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала.
Урочисто клянусь своєю честю та совістю перед великим народом українським, перед братами та сестрами з Майдану, перед сотником, який став мені батьком, та перед батьками, які виховали та зростили мене любити тебе так палко і нестримно, так вірно і щиро, як я люблю Україну. Не жалітиму життя та здоров'я свого, аби захистити віру і правду, волю, свободу та честь тебе, коханої і України рідної. Буду гідним побратимом в бою, достойним чоловіком та люблячим батьком, гідним нащадком землі української. Перед Богом, Україною, Майданом клянусь.
Урочисто клянусь бути тобі вірною дружиною і люблячою матір'ю для наших дітей, і виховувати їх у дусі патріотизму і любові до землі рідної, до сонця яскравого і неба блакитного, допоки не схолоне в жилах кров віднині і до віку. Клянусь. І справді гірко.
За результатами благодійної акції волонтерам громадської організації «Автомайдан Червоноград» вдалося зібрати дві тисячі сто п'ятдесят вісім гривень, за які вони планують придбати військову амуніцію солдатам, котрі захищають нашу державу у зоні АТО.